В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників. Летять роки, і час нам не вблагати, але у серці кожного минулі ті роки. Прийшла пора вручати атестати. Вже підросли вчорашні малюки. Тепер належить їм майбутнє України, їм долати сходинки життя. Вони – надія наша, наша зміна. Вони – це наше світле майбуття. Вітаємо усіх присутніх, прекрасних випускників, шановних вчителів та батьків. Ми зустрілися сьогодні на випускному святі. Нехай воно стане для нас святом вдячності, приємних спогадів і родинного єднання. Адже сьогодні ми всі разом перегорнемо сторінку захоплюючої шкільної повісті про навчання і працю, про дружбу і кохання, про творчість і успіх. Повісті, головними героями якої були всі ми, і яку писали впродовж 9 років. Урочиста частина з нагоди вручення свідоцтв про базову загальну середню освіту випускникам 9 класу оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.